Чесно кажучи, огляд на цей фільм писався неохоче. Це, в свою чергу, повинно вже дещо сказати про фільм. Не скажу, що я прямо таки багато отримав від фільму, якщо не сказати, що взагалі нічого не отримав. Хоча стоп, давайте на все по порядку. Я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! І перш ніж ми таки почнемо, я попереджу, що у відео будуть спойлери, тож ви в курсі, що робити, правда? Не маленькі вже. Ну і ще нагадаю, що в нас в групі в Фейсбуці проводиться конкурс. І у тебе, малого такого засранця, нарешті є рідкісна можливість виграти нарешті щось достойне. А саме один з чотирьох коміксів серед овець з підписом Олександра Корішкова. Ну тепер точно, поїхали.
Хай що там є, воно чекало дві тисячі років. Це не гробниця, а в'язниця.
Мумія є одним з класичних монстрів студії Universal Pictures. До цієї братії входять і монстр Франкенштейна, і людина-невидимка, і людина-вовк, і одна з класичних екранізацій Дракули. Жоден з цих фільмів я не дивився по тій простій причині, що вони добряче так устаріли. Проте атмосфера цих фільмів і персонажів змалечку манила мене. Як зараз пам'ятаю, будучи підлітком, вночі під ковдрою, вичитував статті про людину-невидимку, доктора Джекила та містера Гайда. До речі, чим ви займалися вночі під ковдрою, будучи підлітками? Пишіть про це в коментарях обов'язково, здивуйте мене. Одним словом, свого часу в тридцяті роки всі ці персонажі були об'єднані одним загальним всесвітом. І утворився він від того, що Universal Pictures, будучи на грані банкротства, намагалася рвати гайп як тільки могла, і стикала разом всіх тих персонажів, які зайшли простим американським людцям. І це причина номер раз, чому зараз ця фішка з Dark Universe може не спрацювати. Адже ми тепер знаємо, хто буде в прийдешніх фільмах, скільки їх там буде. Та й до того ж всі ці персонажі вже встигли добряче так приїстися. Тож навряд чи нам покажуть щось новеньке. Ну, окрім сексі-мумії замість звичайної. Буду чесним, в силу моїх підліткових захоплень роботами Роберта Стівенса та Герберта Уелса, за мотивами яких і були створені такі персонажі, як Джекіл, Гайд та Людина-невидимка, я щиро чекаю розвитку цього кіно всесвіту. Хоча я і абсолютно впевнений, що він буде не зовсім вдалий. Хоча хто його знає, цілком можливо, що Universal Pictures ще здивують нас. Проте поки що студії цього не вдалося. Принаймні перший їхній фільм про мумію мені видався початком досить таки невдалим. Новий Dark Universe буде включати в себе все тих же персонажів класичних страшилок. І, звісно, ще я залюбки подивлюся і на Джонні Деппа в образі людини-невидимки, і на Гав'єра Анхеля Енсінаса Бардема в образі монстра Франкенштейна. До речі, чувака якось стало тягнути до всякого зашквару, вам здається. І незважаючи на всі ці знамениті імена, якось не. І оце от не і супроводжувало мене весь час, коли я дивився «Мумію».
Ієрогліфи кажуть, що її звали Аманет. Вона мала стати царицею Єгипту. Але жага влади зманила її на темну стежку, яка не довела її до добра.
Почну, мабуть, з того, що фільм абсолютно не сприймається як якась самостійна річ. І загальний сюжет, і таємна організація містера Гайда чи Джекіла, і їх постійно плутаю, бо вони, знаєте, досить схожі такі чолов'яги. Та і сам містер Гайд постійно натякає на існування маси інших монстрів, а мумія — це просто один із них, і від того принцеса Аманет знатно так страждає. Адже вона, по факту, просто один із проходнякових монстрів, якого знищать під кінець фільму. Чи виникає від такого інтрига? Певно, що ні.
Ви досі живий, тому що ви обраний.
Обраний. Але ким?
Злом.
За сюжетом картини Ніколас Мортон, якого зіграв симпатюля Каратун Томас Круз, його друг, якого я назвав просто друг, бо він запам'ятався мінімально, і психована археологічка знаходять древню мумію. Неочікувано, правда? Далі вони перевозять цю мумію до Лондона, де мумія успішно оживає. І знову ж таки, такий неочікуваний хід подій неймовірно шокує глядача. Ні. Далі, як виявляється, головною ціллю мумії, як і багатьох малих пісюлеток по всьому світу, є Том Круз, а вірніше його персонаж Нік. Йо, чуваку вже п'ятдесят чотири роки, вгамуйтеся вже. Хоча для ролі він таки підготувався і добряче так підсушився. Молодець. Справа в тому, що з Ніколасом у мертвої принцеси Аманет любов з первого взгляда на віка. І то все тільки через те, що він її звільнив. Я ж уже сказав про спойлери, правда? А це значить, що тільки Ніколасове накачане куце тільце годиться для того, щоб в нього вселився Сет ака Люцифер, аби правити всім світом. Якщо у вас не сирний попкорн в голові замість мізків, ви здогадаєтесь, що відбувається далі. А саме стандартна фабула, що характерна для більшості подібних фільмів. Є монстр, він якось всім насолює, крутить красивою дубкою, хоча це у випадку тільки мумії, і бездарно зливається в кінці. Перш за все, хочу сказати, що образ сексі зомбі мумії принцеси Аманет, він таки вдався. Акторська гра Софії Бутелли теж цілком пристойна. Мумія вийшла істинно крутою. На певних місцях навіть починаєш за неї переживати. Та все ж сценарна діч та нелогічність знищують цей образ вщент. Адже, як я вже і казав, вона просто черговий монстр з нового всесвіту, де буде ще дофіга таких монстрів. Лиходійка, хай і дуже харизматична, але надзвичайно бездарно використана сценарно і злита в кінці.
За легендою, вона має безмежні можливості. І використовує тебе, щоб їх повернути. О, Господи.
З самого початку навколо неї виється маса питань щодо логіки її дій. Почну з того, що аби помститися своїм кривдникам кілька тисяч років назад, Аманет продає душу місцевому дияволу і обіцяє впустити його в наш світ. Назамін їй видають спеціальний кинджал, яким вона і перерізає горлянки своїм недругам. І власне все. Їй дають кинджал, і вона перерізає горлянки недругам. Навіть не якимось надприроднім способом, ні, Карл. Тобто все це можна було зробити і звичайним ножичком, кухонним, наприклад. Одним словом, темні сили знатно її так прокидали. Ну а далі, що з нею сталося, я не скажу, тому що спойлери. Курва, про що це? Які в сраку спойлери? Там нічого спойлерити. Її хоронять заживо, окей? Несподівано, правда? Оживши, І будучи шикарною анімацією, вона живиться людьми і надзвичайно прудка як вбивця. Проте, як тільки діло доходить до головних персонажів, вона або рухається гіперповільно, або відкидує героїв замість того, щоб врешті ними поживитися. А її любов до невідомого мужика, м'яко кажучи, вражає своєю тупістю. Ні, ну я розумію, що це Том Круз і всі діла, але мені як глядачу цього дико мало. Сама акторка надзвичайно фактурна і бачить боженька, що багатообіцяюча. Ми вже бачили її в першому Кінгсмені, де вона грала помічницю інвалідку Нігера злодія. О, так, в творців Кінгсмена велетенські, просто гігантські яйця. Наступний, хто повинен був виділятися після харизматичної лиходійки, це Ітан Гант. Не той персонаж, боже, куди це? Хоча кого я обманюю? Ніколас Мортон — це той же Ітан Гант, тільки в профіль. Ви дві години будете спостерігати класичного Тома Круза. Абсолютно нічого нового. Ну хіба що він тут здатен вижити після падіння літака. Хоча не факт, що Ітан цього не може. Ну а так він і у воді тут плаває, в повітрі літає, від солдатів відстрілюється. Чи захоплююче дивитися на класичного Тома Круза? О, так. Дуже захоплююче дивитися на тупощі, які пов'язані з ним. Знову ж таки, чувак явно в своїй тарілці, дізнавшись, що за ним ганяється водночас і привид друга, і мумія, що хоче принести в цей світ апокаліпсис. Ні, ну звісно, що Том пробував витиснути з себе здивування і бурю емоцій, але в нього не вийшло, адже сильні емоції викликають зморшки, чи не так? А як сказав Нік Мортон в фільмі «Мумія», цитую, «Ай, а ай, а а ай, це ж моє обличчя, вражаюча гама емоцій».
Я бачив її. Вона існує.
Справді боляче було спостерігати за Расселом Кроу, який з приближенням старості став закадровим оповідачем і посереднім персонажем. На жаль. Ви знаєте, Ліга видатних джентльменів і Ван Гелсінг розбалували мене явною трансформацією Гайда в Джекіла, ну і навпаки. Тут же нас чекає темний грим, очі, що світяться, і любов до грошей. Так, так, до грошей, до грошей, випивки і дівок. От і вся трансформація. От і виходить, що будь-який тракторист Василь з якого-небудь села Запопілівка, випивши добряче оковитої, теж легко перетворюється в Гайда. Ви знаєте, досить смішно було спостерігати, як під час трансформації в монстра всі міньйони Джекіла страшно пересирають і закривають боса в броньованій кімнаті, з іншого боку якого є скляна стіна. Скляна стіна, яку можна запросто вибити, скажімо, стільцем. І тут бац, вилазить такий гайд-тусовщик, який просто любить веселитися і бити Томів Крузів. От і виходить, що Гайд ніби як кльовий чувак, тільки його чомусь ніхто не любить. Якщо ж серйозно, то персонаж тут лише для того, аби розказати передісторію Аманет і запропонувати абсолютно ідіотський, як на генія, план по її знищенню. А звучить він наступним чином. Джекіл очолює експедицію, аби знайти спеціальний камінь, який заряджає кинджал на впуск сатани в всесвіт. І зараз буде геніальщина. Ви, ви, ви приготувались? От зараз. Просто Відчуйте її. Маючи камінь на руках, Джекил пропонує активувати кинджал, визволити сатану з пекла і вбити його. І яким же чином можна вбити сатану, ви мене питаєте? Як же можна вбити володаря пекла і темряви? Я не знаю, я без поняття, адже Джекил цього не пояснює. В нього немає спецзброї, яка могла б вбити Люцифера, у нього нічого немає. І при цьому, як виявляється, камінь цей можна було просто знищити, добряче вдаривши ним по підлозі. Що, власне, намагається зробити Том Круз в кінці, аж доки не вирішує таки впустити в себе Люцифера і оживити кого йому треба. Хоча на момент прийняття рішення Том знати не знав, чи зможе він контролювати нову сутність в собі і як користуватися оживляльними властивостями. Одним словом, він швидко вчиться, зливає Аманет і натякає на продовження серіалу.
Вона не зупиниться, доки не перетворить наш світ на свій власний.
Чесно, якихось різко негативних думок в мене цей фільм не викликав. Я отримав від фільму рівно те, що я й очікував, а очікував я дуже мало. Стрічка абсолютно бездушна і майже нічим не чіпляє глядача. Це звичайний такий собі літній блокбастер, під який можна пожерти попкорн і помацати яку-небудь зінку, чи Люську, чи Маньку, за ляхи та й не тільки за них. І то цей процес явно викличе більше емоцій. Є в картині пара хороших моментів, особливо візуального характеру, і і то, то, в принципі, все. Одним словом, фільм ні риба, ні м'ясо. Просто не.
Ти їй потрібен. Мумія.
Я навмисно не згадував лампову мумію тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, ну і її продовження, бо порівнювати дуже не хотілося. Я сприймав новий фільм абсолютно самостійно, і в мене не вийшло. Хоч би через те, що в новій мумії є аналогічні сцени, що явно натякають на те, звідки вони їх сперли. Взяти хоч би той момент, коли Аманет відкриває рота, і в бурі з піску виникає її фізіономія. З цього моменту я зрозумів, наскільки вторинною є нова стрічка. Трилогія про мумію значно ближча до глядача. В ній справжні герої, яким хочеться вірити, і за них переживаєш, справді переживаєш. Кожен з них веде себе так, як і звичайна людина, а саме пересирається з усього, що тільки можна. Не надто оригінальний сюжет, вже застаріла графіка, та все ж фільм працює і досі. Господи, в ній хороше все, включаючи головного злодія. Арно Вослу зіграв не просто чергового надприроднього засранця, а справді добре продуманого персонажа. Персонажа, за якого по-своєму теж переживаєш. Чого тільки варта сцена остаточної гибелі Імхотепа в другій частині трилогії. Імхотеп бачить, що його кохана, заради якої він повернувся на цей світ, яку чекав стільки років, заради якої робив жахливі речі, і відвертається від нього і тікає. Тоді жрець розуміє, що в нього більше немає сенсу жити, і вбиває себе сам. І в цьому вся різниця. Аманет любить Тома тільки через те, що він її звільнив, і, і то випадково. Не дай Боже, там би проходив би якийсь Безхатько. І зливають Аманет абсолютно класично, і надумана драма абсолютно нічого не рятує.
Через ваші дії ця прадавня сила пробудилася.
Тож, якщо ви хочете подивитися справді хороший фільм про мумію, обов'язково подивіться фільм дев'яносто дев'ятого року і його продовження. Третій фільм з цієї серії сильно на любителя, тож це вже як вам захочеться. Але знову ж таки, цілком можливо, що новий фільм про мумію вам сподобається. Тож сходіть в кінотеатр, розвійтесь, візьміть з собою Зінку, Люську, Маньку чи кого там і складіть свою думку. Не слухайте цього диванного критика з кошмарною дикцією. Не забувайте підписуватись на наш канал і рекомендувати його своїм дружбанам. Да візьми вже врешті участь в нашому конкурсі в Фейсбуці. Не будь Томом Крузом, ну йо-моє. Мене звати Тайлер Андерсон, ви успішно додивилися Geek Journal. Канал, який завжди імхотеп, імхотеп. Дякую за увагу. Боже, дякую за увагу. Моя вчителька по літературі мною пишалася б.